Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Товариство, я не дарма запитав, в яку загальну суму обходиться кожному бердичівлянину власне ця програма, про яку йдеться. Ми бачимо, що той бюджет міста, який був ухвалений абсолютно одноголосно і ні в кого не виникало питань з цього приводу, і тим більше заперечень. Ми бачимо, що бюджет дуже складний, але попри це, дійсно, як підтвердив Юрій Сокальський, дійсно було знайдено певне порозуміння і, власне, певний компроміс. Але дійсно також варто глибше зрозуміти слова пана Юрія Сокальського про те, що створюючи програму інформаційного розвитку Бердичева, ми маємо говорити не про те, що якби, власне, в когось можуть бути якісь преференції, а дійсно про рівні умови. А якщо ми говоримо про те, що ці рівні умови ще й мають забезпечуватися з бюджету на 160 тисяч, які підуть суто на одну структуру, то, очевидно, говорити про рівні умови не доводиться. Тому, товариство, позиція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» полягає в тому, що, мабуть, все-таки варто було б зекономити ці кошти на те, щоб направити їх більш в правильне русло. Тому що дійсно всі мають бути в рівних умовах. Якщо йдеться про 6 годин трансляції на комунальному підприємстві Бердичева в тиждень, і якщо цю кількість помножити на кількість тижнів в році, дійсно виходить дуже незначна кількість часу, яка обходиться кожному, власне, кожному бердичівлянину, бо це бюджет міста, 160 тисяч. Тому, власне, моя би була пропозиція все-таки не голосувати за цю програму, а взагалі вести мову про те, щоб ліквідувати дане підприємство. Поясню чому. Місто від цього абсолютно нічого не втратить, тому що існує мережа по всій Україні радіостанцій, дротового радіо так званого. І, власне, можна говорити про те, що навіть якщо виникають питання з приводу цивільної оборони або цивільного захисту, якби і оповіщення населення, то місто Бердичів не втратить цей інструмент в даному випадку. Тому, власне, в такий скрутний час, мені здається, варто було все-таки подумати над оптимізацією комунальних структур міста Бердичева і, власне, не голосувати за дану програму. Дякую.
Дякую.
Хто ще бажає висловити свою думку з цього приводу, будь ласка. Присутні депутати. Немає бажання? Значить, питання таке. Керівництво є в нас, представники цього закладу є?
Є, будь ласка, ви щось хочете сказати? Будь ласка, даємо слово. Не заперечуйте, будь ласка.
Шановний міський голово, депутати та запрошені. Під час проведення засідань депутатських комісій окремими депутатами міської ради було піднято питання доцільності надання фінансової підтримки комунальному підприємству Бердичівська міська редакція радіомовлення та прийняття програми інформаційного розвитку інформаційного простору міста. Бердичівська міська редакція радіомовлення стабільно працює, забезпечує щоденне висвітлення життя міста, проблемних питань, що хвилюють суспільство, інформацію, що має соціальне значення, інформує про діяльність органів державної влади та місцевого самоврядування. Таким чином ми забезпечуємо право жителів міста на отримання вчасної, об'єктивної і достовірної інформації. Підприємство здійснює трансляцію програм.
Здійснювався моніторинг, скільки у вас є абонентів?
Даний моніторинг близько 4 тисяч за наявною інформацією.
Активних абонентів. Близько 4 тисяч.
Так.
Із 75 тисяч населення.
За інформацією представника Національної ради з громадських об'єднаних
Прошу, прошу.
в області міське радіомовлення в місті Бердичеві слухає
Це місто і району. 4 тисячі.
Значить, мене, давайте, шановні депутати, шановні присутні, якщо ми задаємо питання, то давайте на нього почуємо відповідь.
близько 10 тисяч жителів міста.
Якщо у вас буде наводящі якісь додаткові бажання, що ви не задоволені відповіді, тоді ви можете продовжити свій спіч. Будь ласка.
Близько 10 тисяч жителів міста. За інформацією представника Національної ради з питань телебачення і радіомовлення в Житомирській області.
Дякую. Ще запитання в депутатів є? Будь ласка.
Виступ щодо цього питання.